Сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але ви вже сказали, лунали вибухи, це було передмістя міста Харкова, і дійсно потрібно бути дуже-дуже обережними. І ми бачимо, що буквально і вчора, і позавчора росіяни змінили тип нападу на Харків, тип обстрілів на Харків, і сьогодні Б П Л А летять до Харкова, і були влучання, і вчора, і позавчора були влучання і в житлові будинки, і в офісне приміщення. І, на жаль, ми маємо за вчора чотирьох людей, які отримали поранення. Що стосується житлового фонду, куди потрапляли ці Б П Л А, то відновлюємо цей, цей житловий фонд. Але хочу сказати, що сьогодні дуже багато руйнацій, які є у Харкові, і е, з наступом холодів е, ця робота ще більш загострюється, ще більш ми набираємо темпи для того, щоб якнайшвидше все відбудовувати і відновляти, бо нам потрібно зберігати тепло в домівках харків'ян. Найбільш постраждалим районом в усієї України є Північна Салтівка, і дійсно там дуже багато зруйновано будинків, дуже постраждали ці будинки при обстрілах і, на жаль, страждають і зараз. Хочу сказати, що дійсно ми робимо все можливе, як міська влада. Крім цього, маємо певну субвенцію з державного бюджету для того, щоб відбудовувати. Так, дійсно неможливо одночасно все відбудувати, бо дуже багато руйнацій було і є, і практично кожний будинок там має ті чи інші потрапляння снарядів Російської Федерації, страни-агресора, і дуже багато руйнацій. Але все можливе ми робимо, дуже багато вже зроблено, ми не припиняємо роботу і будемо відновлювати ці роботи. Так, дійсно не вистачає коштів. Я вчора мав перемовини з главою представництва України Європейського інвестиційного банку, і ми наметили певні кроки для того, щоб залучати кошти Європейського інвестиційного банку щодо відбудови нашого міста і Північної Салтівки. Я на тісному зв'язку з військовими і дійсно хочу сказати, що з першого дня війни на Харків летять всі види озброєння Російської Федерації, і, на жаль, маємо дуже серйозні руйнації, і Нас обстрілюють і кабами, і ракетами С триста, і ракетами С чотириста, і іскандерами, і е, всім, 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 що можливо, е, і шахедами. Е, зараз новий вид зброї, який пробують росіяни, дійсно на місці Харкова, на жаль, е, і це е, оці безпілотні апарати, молнія. І хочу сказати, що дійсно наші військові теж вчаться, нашим військовим потрібен певний досвід, певний час для того, щоб збивати і ці нові безпілотні апарати. Сьогодні цей процес триває, я не можу все казати в ефірі, але хочу запевнити, що так, дійсно військові дуже, дуже ставляться до цього серйозно. І була вчора у мене така дуже серйозна розмова з військовими щодо того, що можливо зробити від нас, від військових, для того, щоб збивати ці літальні апарати. Щодо настрою, то е, настрій містян бойовий, насправді, насправді ніякої паніки немає. Е, так, звісно, е, дійсно, е, росіяни випробують е, різні типи озброєння на місті Харкова, але ми, ми разом робимо все можливе. Разом я маю е, в виду, що е, і міська влада, е, і е, містяни для того, щоб місто жило, місто працювало, і будемо робити і надалі все це. А завдання військових сьогодні зробити таким чином, щоб унеможливити прильоти цих і Б П Л А, і ракет, і всього, всього типу озброєння, яке, на жаль, ще долітає до міста Харкова.